Добрий ранок, любі дітки! Хочу я вам запропонувати пальчикову гімнастику, яка називається «Дім». Повторюйте за мною. Хочу я великий дім, щоб віконце було в нім, двері також щоб були, і дерева там росли, щоб навколо тин стояв, песик двір охороняв, на травичці жив жучок, бігав швидкий павучок, щоби сонечко світило, з хмарки іноді дощило, а на двері у куток ми поставимо замок. Запам'ятали? А тепер давайте спробуємо під музику. Молодці, дітки, гарно справились. А тепер надішліть мені свій танець.